Питання реконструкції парку імені Трильовського обговорювалося вже давно. Це одне із найважливіших місць відпочинку коломиян та гостей міста. Тому влада серйозно взялася до питання проекту цього непересічного об'єкту в структурі столиці Покуття – пам'ятки садово-паркового мистецтва.
Фахівцями Львівського університету політехніки, Інституту архітектури розроблений робочий проект реконструкції доріжно-алейної системи парку і огорожі парку. Це є перший етап реконструкції парку, без якого далі ми рухатися не можемо. Значить, фахово розроблений проект, якщо на нього подивитися, чітко розроблене зонування, відновлена е, алейно-доріжна система, вся структура парку на основі графічних і текстових матеріалів історичних, які вдалося знайти в інтернеті, в архівах, і, і тому глибоко і глобально пропрацьоване це питання.
Парк поділяється на кілька зон, які вже склалися історично, тому фахівці мають на меті їх відновити, розповідає головний архітектор. Доведеться ліквідувати лише літній танцмайданчик – клітку. Цей об'єкт абсолютно не вписується у структуру парку, вважають фахівці.
Це є партерна частина входу зі сторони бульвару Лесі Українки, так званий англійський парк, який там був і склався історично. Ще одна партерна регулярна частина долучається, долучається і реконструюється потік, який проходить через парк. Це є зона атракціонів, яка нанизана на вісі входу з вулиці Кобилянської. Відновлюється повністю розарій і будинок, цей, який є зруйнований там австрійський старий будинок, і дитяча відпочинкова зона. А це зона масових заходів, так як вона вже склалася в цьому парку. Що стосується об'єктів на території парку, то практично всі вони зберігаються, тому що в більшій чи меншій мірі вони є історичною цінністю, незалежно від епохи, в яку вони були збудовані. Чи це старі австрійські будівлі, як от будинок садівника і оранжерея, чи це вже будівлі, які були в радянський період збудовані. Вони все-таки представляють якусь історичну цінність і несуть в собі якусь інформацію. Тобто ми навіть зберігаємо так званий пам'ятник оленів.
Спеціалісти, які розробляли проект, максимально намагалися відновити автентичність відпочинкової зони, розповідає Юрій Процюк. Будуть збережені і здорові та цінні зелені насадження. У парку мають бути доріжки, виготовлені із клінкерної цегли та новий паркан. Ці роботи обійдуться в шість з половиною мільйонів гривень.
Загальна вартість е, проекту, щоб повністю реконструкцію провести парку, ще не прорахований, але я думаю, це буде більше десяти мільйонів гривень.
І по даному проекту ми будемо проводимо, проводити тендерні пропозиції, але після того, як проект пройде експертизу державну. Тобто це, надіюся, десь приблизно в кінці вересня місяця ми будемо оголошувати тендер. Після того, як пройде тендер, буде переможець даних робіт. І вже, скоріше всього, з наступного року, дві тисячі тринадцятого, ми будемо починати реконструкцію самого парку. Ми плануємо з бюджету розвитку фінансувати даний проект. Тобто ті кошти, які ми заробимо в місті, ми їх будемо використовувати на реконструкцію даного парку. Ну, даний проект ми плануємо реалізувати протягом двох років.
Проект розробляли у Львівському політехнічному університеті, Інституті архітектури. Його фахівці мають великий досвід у проєктуванні парків у Львові. В Коломиї роботи розпочнуться вже наступного року.